Доброго дня! Сьогодні дивимося двокімнатну квартиру. Це у нас новесенька, стильна, затишна, двостороння двокімнатна квартира, яка знаходиться у Ж К Академічному, Ж К Академічний від надійного забудовника «Концерн Поділля». Тут повністю виконані уже роботи декоративні, тобто квартира готова до проживання, потрібно тільки меблювати. Навіть уже повністю комплектована у нас кухня і повністю оздоблений санвузол з потрібною сантехнікою. Отож, крокуємо детально по квартирі. Так як я сказала, вона двостороння, у нас краєвид з кухні та ось цієї спальні у дворик, а з іншої кімнати уже у, на таку пішохідну зону, спокійну, на пішохідну алейку цього мікрорайону. Санвузол у нас в цій квартирі суміщений, ось такого формату, якісно оздоблений, дуже дорога сантехніка. Взагалі ця квартира робилася як для себе, тому на матеріалах оздоблені не економили. Вживу, коли ви побачите, дійсно квартира така повністю бездоганна, всюди оздоблення максимально акуратне, якісне, дороге, дуже гарна і світла. Такі кольори підібрані, ви бачите, дуже вдалі. Це у нас уже друга кімната, де от безпосередньо вигляд у нас, от ви бачите, на пішохідну алейку цього мікрорайону. Тобто ця спальня така буде максимально тиха, спокійна, затишна, а панорамні вікна додають просто максимум світла. Ви бачите, ось якраз в сонячну пору надзвичайно багато світла. У дворі багато паркомісця, немає з цим проблеми, є спортивні дитячі майданчики. Цей Ж К славиться тим, що у нас повністю комплектація уже інфраструктури повна, є і садочки, і лікарня на території Ж К, різноманітні крамнички, і все абсолютно потрібне. Переміщуємося у кухню. Цей будинок у нас газифікований, я спереді відео це на цьому наголошувала, тому що тут уже багато електробудинків. Ось тут у нас двоконтурний газовий котел, відповідно, індивідуальне опалення, підігрів води – це теж котел. Кухня повністю комплектована, ще й дуже круто вона з балконом, балкон теж має вигляд у дворик. Ви бачите багато світла і така дуже лаконічно стримана, красива кухня в таких кольорах дуже-дуже приємних. І взагалі вся квартира виконана максимально гармонічно. Тож телефонуйте, є ключики, з радістю покажу вам в будь-який зручний для вас час.